Що ж, Тарас Олександровичу, ну, вітаю з проходом далі. Вперше у своїй історії SkyUp Futsal до однієї четвертої фіналу Кубка дістався. Максимально волейбольні зустрічі, мінімальна поразка в основний час, але в серії пенальті все ж таки дотиснули свого суперника авіатори. Ваші емоції перші після цього двоматчевого протистояння?
Ну, по-перше, я хотів поздоровити, привітати свою команду, е, керівництво з гарною грою, е, з проходом в наступний, наступне коло Кубку. Е, привітати суперника з дуже гарною грою, дуже гарний такий супротив. Я думаю, дуже сподобалась гра вболівальникам, адже серія пенальті – це завжди цікаво. Ще така, яка була, що в нас що два пенальті, ну, дві, два удари.
Була перевага у суперника.
Да, два удара була перевага у суперника, да, і ну, Ілля у нас добре зіграв.
Вже виправдав, напевно, однозначно свій трансфер.
Ну, подивимося далі. Да, і, ну, ми пройшли далі. Ну, так, це перші емоції. А так, подивимося, ще гру, будемо розбирати помилки, бо було дуже багато моментів і в нас, і у суперника була, гра була жорстка. Е, бачите, ну, судді, я вважаю, впоралися з грою, тому що такий градус був дуже високий гри. Ну, і тому я думаю, що така динамічна була гра і, думаю, сподобалась всім.
Ну, якщо порівнювати два поєдинки, як вважаєте, чим вони відрізнялися, чи навпаки були о, о, продовженням один одного?
Я думаю, продовження, тому що рахунок два один це так, для кубку це не рахунок для міні-футболу, для футзалу. От, і ми налаштовувалися на серйозну боротьбу. Е, ну, воно так і вийшло. Ми попереджали, я попереджав, що суперник дуже серйозний, гарна команда, вона гарний тренер, вони добре грають в чемпіонаті, ну, практично вже виграли чемпіонат Києва. Ну, не, не знаю, я так.
Мають перевагу солідну.
Має, да, дуже солідну перевагу. І дуже непросто з ними буде грати, і я це зауважував нашим гравцям. Да, не все в нас вийшло так, як ми хотіли, бо і були моменти, і там дві штанги чи три в нас було, такі моменти.
У Султанова Морено сто відсотків можна згадати з останнього.
Так, да, так. Ну, були моменти, були і в суперника моменти, в нас зіграв воротар добре. Тому я вважаю, що така вона більш рівна була гра, але суперник все ж забив на гол більше і перевів матч в серію пенальті, ну а серія пенальті вже ж ви знаєте.
Ну, от якраз таки ця перевага, напевно, і дала змогу супернику десь на перший план і кубок поставити, планомірно готуватися, як вважаєте, в чемпіонаті.
Ну, я не знаю, це <laughs> потрібно, мабуть, у них спитати, але то, що вони добре підготувалися, це однозначно, і Це було видно, що вони готувались на ці ігри дуже добре, ретельно. Ну, молодці, тільки респект їм.
Зараз у вашої команди така серія дербі, хіт Агромати, знову хіт за п'ять днів. Як от буде проходити відновлення, тому що дуже виснажливий поєдинок і ще й таке додаткове виснаження у вигляді серії пенальті.
Так, дуже виснажливий графік, але це і добре, добре більше грати, це дає нам ігрову практику для того, щоб награвати якісь зв'язки, ну і вже більш готуватись для майбутніх таких серйозних поєдинків.
Напевно, і, і, і гравці, ви як гравець, так, також добре знаєте, що, напевно, більше люблять грати, ніж тренуватися.
Ну, це однозначно, що краще грати і е, е, гра це однозначно краще, ніж тренування, однозначно, тому що ти задієш всі компоненти, які ми розвиваємо на трен-, на тренуваннях, вони всі задіяні у грі. Якщо викладуватися на сто відсотків, то е, тренування, скажімо так, не, не так гарно, як е, грати ігру. Тому гра, напевно, ну, краще, ніж тренування.
Ну, заключне питання, питав так само Іллі Бакінського, запитаю вас, з ким би хотілося б в наступному раунді зіграти?
Та я не знаю, якщо у нас е, є якісь, якась мрія є, то без різниці, да? А так, ну, будемо виходити з любим суперником, який буде, будемо пробувати пробитись далі. Далі.
Дякую.